Вітаю вас, любі друзі! На зв'язку Драбина. Сьогодні ми піднімемось на вершину крінжі або зможемо насолодитися чудовим корейським серіалом. Події відбуваються в одному з корейських університетів. Чу Сан У, молодший курсник з факультету комп'ютерних наук. Він доволі принциповий, дуже пунктуальний та нетерпимий до несправедливості. Ну просто справжній перфекціоніст. Проте на одному з предметів йому доводиться працювати над проектом із вкрай безвідповідальними особами. Зрештою, аби встановити справедливість, хлопець робить всю роботу самотужки
Оце сижу і дивлюся, де це моя лінія ума, коли вона обірвалась?
і викреслює імена товаришів з презентації. Наслідки цього відчайдушнього кроку відчув на собі старшокурсник Чан Джейон, який сподівався випуститися та податися на навчання за кордон. А він хоч і дуже талановитий дизайнер, але ледащий.
Не можна таким красивим, як я, працювати.
Нездача одного проекту перекреслює всі його плани на майбутнє, і тому він вирішує помститися молодшокурснику. Але це не так та й легко. Слухавку він не бере і спробуй ще його знайти, бо він не має друзів серед однокурсників і особливо ніде не ходить.
Я, я вибачаюсь, звісно, може, не по темі. А де Назар?
Але за допомогою спільної знайомої він все ж таки знаходить хлопця і приходить на зустріч під видом дизайнера для розробки спільної гри. Спочатку Сан У не впізнав Джейона, а коли це сталося, вони почали сваритися.
Наташа, міняй свій характер. Характер міняй свій. Ти думаєш, що одна умна, а всі дураки, да?
На наступний день Джейон робив все, що дратує Сан У, був повністю одягнений в червоний, зайняв його улюблене місце, так ще й випив усю кавуську. І найцікавіше те, що він ще й переїхав в будинок Сан У, і тепер вони сусіди. Також вони разом відвідують заняття з французької, на яких їм дали спільне творче завдання. Паралельно до Сан У залицяється його однокурсниця Джі Хьо, але їй постійно заважає Джейон, привертаючи до себе увагу. В університет запросили ментора для студентів-молодшокурсників, і Сан У іде до нього на навчання, хоча Джейон намагався відмовити хлопця, бо він чудово пам'ятав, як погано до студентів ставився цей ментор. Час сказати дякую моїм драбинкам за фінансову підтримку, а саме безцінній драбинці Сергію С.
Він замовив огляд на цю дораму, а якщо ви теж так хочете, то вам треба стати моєю безцінною драбинкою на Донателло. Посилання в описі під відео. Звичайно ж, він не послухав його і пішов на навчання. Після заняття їхня група зібралась випити в барі, і це побачив Джейон, і одразу заступився за хлопця, коли цей притрушений ментор захотів завдати йому шкоди. Трошки полупцювавши його, хлопці тікають додому.
Тікай, бігом, с'єбуй!
Прийшовши до їхнього будинку, Джейон згадує, що залишив свою сумку з усіма речами в кафе, і тепер він не може потрапити до своєї квартири без ключів. Сан-У дозволяє йому скористатись його ноутбуком, щоб попрохати друзів принести їх. Тепер хлопці і не такі вже й вороги, а навіть трохи друзі. На парах з французької вони разом працюють над творчим завданням і роблять костюмовану постановку з епічним сюжетом.
Та як ти смієш? Охреніла стерва зовсім.
Під час роботи над завданням вони стають трохи ближчими і вже добре ладнають. Вони чудово виступили і отримали бурні оплески. Але, чесно кажучи, Джейон вкрав їх костюми з театрального гуртка, і хлопці пішли їх повертати. І під час цього між ними пройшла іскра, якої злякався Сан-У.
То що дивишся на мене, як баран на нові ворота?
І за цього на наступний день хлопець не прийшов на пари. Це викликало неабияке здивування не тільки у Джейона, але й у всієї групи. Хлопець пішов до Сан-У, щоб перевірити, чи все з ним нормально.
Ви знаєте, я хочу запитати, це що таке?
Але, може б, краще він цього й не робив, тільки зайвий раз посварились. Через декілька днів, детально все обдумавши, Сан-У розуміє, що для проєкту гри йому все ж таки потрібен дизайнер, а якщо точніше, Джейон. Він іде в кафе, де працює хлопець, і просить його доєднатись до проєкту. Але Джейон відмовляє, бо такі перепади настрою йому не дуже подобаються.
Я не хочу спілкуватися з токсичними людьми.
Хоча він розуміє, що йому й не байдуже, і через декілька днів приходить до Сан-У і погоджується співпрацювати над грою. Під час роботи вони стають ближчими і між ними починаються недружні стосунки. Після плідної роботи вони пішли в бар, і там їх стосунки перейшли на новий рівень. В шоці Сан-У спочатку тікає, а потім просить трохи часу на роздуми. Але не встиг Сан-У сказати свою відповідь, як дізнався, що Джейона запросили на роботу у Франції.
Обидно, досадно, но ладно.
І тепер вони не можуть бути разом, і їх спільний проект скасовується. Засмутившись, Сан-У йде на побачення з Джіхьо. Дівчина зізналась йому в почуттях, але він відмовляє, бо вже закоханий в іншу людину.
Я люблю Володю.
Ввечері того ж дня хлопець розуміє, що все ж таки хоче бути з Джейоном. А виявляється, Джейон вже давно все спланував і відправив заявку Сан-У до тієї ж компанії. Тепер наша парочка їде разом до Франції, і все в них буде добре. Час підбити підсумки. Дорама мені сподобалась. Цікава, легка і не затягнута. Кожна серія показує розвиток персонажів та їх історію стосунків. Також мені сподобалась подруга Джейона. Хочеться, щоб їй дали більше екранного часу і свою сюжетну лінію. Якщо ви хочете подивитись легеньку і невеличку дораму, то вона вам ідеально підійде. Моя оцінка дев'ять драбинок з десяти.